Прогноз погоди в Україні на 29, 30 і 31 грудня 2025 року. Мене звати Українчик. Це детальний атмосферний розбір і передноворічний прогноз. Прогноз погоди в Україні на три ключові дні – 29, 30 і 31 грудня 2025 року. Це розширений і детальний атмосферний аналіз фінального відрізку року. Саме тих днів, які визначають, яким буде завершення грудня, якою стане дорога додому, передноворічні поїздки, плани та настрій мільйонів людей по всій країні. Якою буде погода в Україні наприкінці року? Чи повернеться справжня зима з морозами та снігом? Де очікувати складних погодних умов, ожеледиці, туманів і сильного вітру? Які регіони відчують найбільший вплив атмосферних фронтів? І головне, якою буде погода 31 грудня, коли країна готуватиметься зустрічати Новий рік? Друзі, перш ніж ми перейдемо до детального прогнозу, величезне прохання – підтримайте канал, поставте вподобайку цьому відео, обов'язково підпишіться та напишіть у коментарях, з якого міста, селища чи області України ви нас дивитеся. Київ, Харків, Дніпро, Львів, Одеса, Запоріжжя, Полтава, Чернігів, Суми, Вінниця, Черкаси, Тернопіль, Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ, Ужгород. Напишіть обов'язково. Також зазначте, яка погода у вас зараз, чи йде сніг, чи є туман, ожеледиця, мороз або відлига. Ваші коментарі допомагають прогнозу поширюватися та роблять картину погоди по країні ще точнішою. Дякую кожному, хто підтримує канал, а ми продовжуємо. Загальна атмосферна картина на 29, 30 і 31 грудня. Період з 29 по 31 число в Україні стане кульмінацією всієї передноворічної нестабільності. Атмосферні процеси будуть складними та багатошаровими. З північного заходу та півночі на територію країни періодично надходитимуть холодні повітряні маси, які будуть приносити нічні морози та сніг. Із південного заходу та півдня тепліші і вологі повітряні потоки, що спричинять відлиги, мокрий сніг і дощ. Активні циклони з Центральної Європи проходитимуть через західні та центральні області, провокуючи перепади тиску, посилення вітру та опади. У результаті в більшості регіонів спостерігатиметься погодна гойдалка. Вдень відлига або слабкий мороз, вночі різке зниження температури, а на дорогах утворення ожеледиці. Середні денні температури в цей період: північ України від 4 градусів морозу до 0 градусів по Цельсію, центр від мінус 2 до плюс 3, схід від 5 до 1 градусу з позначкою мінус, захід від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, південь від плюс 2 до плюс 7 градусів по Цельсію.
Нічні температури будуть значно нижчими. На півночі та сході до мінус 10, мінус 15 градусів, у центрі мінус 6, мінус 10, на заході мінус 3, мінус 7, на півдні від 1 градусу морозу до 2 градусів з позначкою плюс. Екстремальних морозів не очікується, однак висока вологість, вітер і нестабільність зроблять погоду відчутно холоднішою. Опади та небезпечні явища. Сніг і мокрий сніг стануть основними видами опадів 29 та 30 грудня. Найбільша ймовірність снігопадів у північних, західних та центральних областях. У центральних регіонах і на заході сніг часто буде переходити в мокрий, що створить умови для ожеледиці та налипання мокрого снігу. На півдні та південному сході можливі дощі, місцями з переходом у мокрий сніг. Тумани стануть поширеним явищем, особливо у долинах річок і на заході України, у центральних областях, на півдні та біля узбережжя Чорного моря. У нічні та ранкові години відимість може знижуватись до 100-300 метрів. Вітер буде посилюватися 29 і 30 грудня у середньому від 7 до 12 метрів за секунду з поривами до 15-20 метрів за секунду, особливо на заході, півночі та у центральних регіонах. Місцями можливі хуртовини. А тепер детальний прогноз по днях. 29 грудня – один із найскладніших днів усього періоду. На півночі сніг, хуртовини, температура від мінус 6 до мінус 10 градусів. У центрі мокрий сніг, ожеледиця і поривчастий вітер. На заході сніг і мокрий сніг, налипання, тумани. На сході сухий сніг і мороз до мінус 12 градусів по Цельсію. На півдні дощ або мокрий сніг, близько плюс 3, плюс 6 градусів по Цельсію. Різке погіршення дорожньої ситуації по всій країні. 30 грудня – друга хвиля активних атмосферних фронтів. На півночі та заході інтенсивні снігопади і хуртовини. У центрі мокрий сніг, ожеледь, складні умови на трасах. На сході морозна погода без істотних опадів. На півдні дощі, тумани і сильна вологість. Це пік погодних ризиків для поїздок. Саме зараз нагадую, якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково зробіть це. Підписка та вподобайка допомагають прогнозам доходити до людей по всій Україні. 31 грудня. Передноворічний день буде відносно м'яким, але сирим. У більшості регіонів температури коливатимуться поблизу нуля. На півночі та сході слабкий сніг і мороз мінус 3, мінус 7. У центрі туман та мокрий сніг. На заході відлига, місцями дощ. На півдні плюс 4, плюс 7. Хмарно. Погода буде більше нагадувати європейську зиму, ніж класичну сніжну.
Регіональні особливості: північ – Чернігів, Суми, Житомир. Тут сніг, морозні ночі і ожеледиця. Захід – Львів, Тернопіль, Закарпаття. Мокрий сніг, тумани і відлиги. Центр – Київ, Черкаси, Полтава. Складна дорожня ситуація, ожеледь. Схід – Харків, Донеччина. Холодніше, менше опадів. Південь – Одеса, Миколаїв, Херсон. Тут дощі, тумани і висока вологість. Самопочуття та побут. Очікуються перепади атмосферного тиску, підвищена втомлюваність і сонливість. Зросте ризик застуд. Основна рекомендація – обережність, особливо вранці та ввечері. Підсумок. Погода в Україні 29, 30 і 31 грудня 2025 року буде нестабільною, вологою та потенційно небезпечною, без екстремальних морозів, але з високими ризиками на дорогах. Це типове складне завершення року. Друзі, обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся та яка у вас зараз погода за вікном. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, це дуже сильно допомагає. Щиро дякую всім за перегляд, будь ласка, бережіть себе, будьте уважні на дорогах і теплої вам новорічної атмосфери. До нових прогнозів! Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе!